Надюш, ти теж була на прем'єрі нового серіалу «Перевізниця» виробництва Starlight Media. Розкажи свої враження.
Чесно, серіал потрапляє прямісінько у душу. Він розказує про жінку, яка з початком повномасштабної війни стала рятівницею для багатьох людей. Показує, які емоції пережили українці в перші дні повномасштабного вторгнення. Та найголовніше, розказує, як українці, попри все, ніколи не полишали ближнього у біді.
Я пишаюся нашими людьми. Я дякую Starlight Media, що створили такий серіал.
Якою була прем'єра та хто з артистів поділився своїми спогадами про перші дні? Дивіться далі.
В одному з кінотеатрів Києва відбувся великий допрем'єрний показ серіалу «Перевізниця» про початок повномасштабного вторгнення. Подивитися кінороботу завітали телеведучі С Т Б, I C T V, актори та багато інших зіркових гостей. Ведуча єдиного марафону Оксана Гутцайт каже: добре, що наш кіно та телепростір наповнюється різноманітним контентом.
Я вважаю, що нам треба відроджувати серіали різного формату для різного глядача, для дітей, для підлітків, для дорослих, щоб люди якось е, могли відволіктися трохи від цієї реальності, е, жити в війні вже два роки.
Відволіктися, але при цьому продовжити доносити людям правду про сьогодення. Саме в цьому ведучий Вадим Карп'як вбачає універсальну роль кінематографу.
Це велика історія про війну, розказана зрозумілою мовою. І ну, в цьому її сила. Вона розказує те, що навколо, художніми засобами. Зараз керує емоція. І тому через оцю емоцію, яка є в серіалі, можна достукатися до людей, в тому числі і за кордоном. Це зрозуміла форма.
Про яку ж емоцію йдеться? Серіал розповідає про психологиню Лідію, яка з перших днів повномасштабного вторгнення стала перевозити людей з гарячих точок у безпечні місця. У десяти епізодах глядач побачить десять різних героїв, чиї історії є втіленнями історій мільйонів українців. Окрім фізичного порятунку, Лідія дає своїм пасажирам у першу чергу психологічний, адже допомагає вирішити давні конфлікти та зробити переоцінку цінностей.
І це її рятує насправді саму, тому що е, Лідія також має свої скелети в шафі, і, допомагаючи іншим, вона, знаєте, так заліковує свої певні е, травми сама.
Роль головної героїні виконує Анастасія Карпенко. Через зйомки нового серіалу акторка не змогла бути присутня на показі.
У десяти епізодах глядач побачить десять різних героїв, чиї історії є втіленнями історій мільйонів українців. Окрім фізичного порятунку, Лідія дає своїм пасажирам у першу чергу психологічний, адже допомагає вирішити давні конфлікти та зробити переоцінку цінностей.
І це її рятує насправді саму, тому що е, Лідія також має свої скелети в шафі, і допомагаючи іншим, вона, знаєте, так, заліковує свої певні е, травми сама.
Роль головної героїні виконує Анастасія Карпенко. Через зйомки нового серіалу акторка не змогла бути присутня на показі. Проте її колеги по знімальному майданчику поділилися з нами враженнями про співпрацю.
Анастасія – це така тонка матерія, яка, е, яка відчуває дуже сильно партнера, це в першу чергу, і це дуже великий плюс.
Ну, вона дуже професійна акторка, і вона навіть е, поза е, знімальним процесом е, вибудовувала зі мною якісь такі стосунки, які допомагали мені в кадрі.
Чоловік Анастасії, він воює. Він на лінії фронту, причому напередку. І вона оці всі переживання, ця війна, яку вона в кадрі передає ці переживання, це їй дуже зрозумілі переживання. Я думаю, вона не грає. Вона просто відтворює те, що в неї всередині відбувається.
Судді проєкту вражені побаченими серіями і хочуть, щоб подібні роботи побачили іноземці. Усьому світу кожного дня потрібно знати про Україну, про війну, про те, який поганий наш сусід.
Ми маємо взагалі, на мій погляд, перекладати англійською і показувати світу, хто ми, як ми живемо зараз і як боремося з російською навалою.
Виробники серіалу пішли ще далі. Режисер перевізниці Євген Тунік неабияк пишається тим, що ця робота зацікавила багатьох закордонних партнерів, чиї телеканали придбали права на дубляж та трансляцію у своїх країнах.
зе де еф, німецький телеканал Франс ТВ, Ісландія, Фінляндія, Швейцарія, Швеція, Норвегія, Данія. От зараз приєдналися вже Японія, Латвія, Словаччина та Чехія.
Шоуранер підкреслює, що окрім місії нагадати іноземним країнам про події в Україні і залучити підтримку, у серіалі він вбачає й глибоку роль для нас самих.
Українська місія – це почати проговорювати наші травми, так як наші герої проговорюють в машині Лідії. Тому що зараз такий час, коли хочеться сховатися, не думати, але ну, проблема залишається з тобою, і е, чим довше ти її в собі носитимеш, тим е, більше вона розростатиметься.
Вже завтра, двадцять п'ятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль, ви зможете переглянути всі десять серій «Перевізниці» в ефірі С Т Б.
Та побачити на власні очі, яку масштабну роботу провела команда виробників, аби внести вклад у кінематограф України, показати світу наші реалії, залишити слід в історії та надихнути.
Я закликаю всіх подивитися на телеканалі С Т Б «Перевізницю», отримати цю історію від початку до кінця, надихнутися цим настроєм допомоги ближнім, допомоги людям, віри в Україну і готовності віддати свої сили для цієї перемоги.